Рівняння кола. Так само, як і рівняння прямої, рівняння кола – це алгебраїчний запис геометричної фігури. Тобто, якщо геометрично уявити коло, так, це звичайне коло, якої є центр, точка, відносно якої лінія кола складається з точок, які знаходяться на абсолютно однаковій відстані від центра. Тобто, якщо з'єднати декілька точок з центром, то всі вони будуть на однаковій відстані від цієї точки.
Угу.
Так? Кожна точка на відстані, яка називається радіус. А, Б, С, Д, Е і центр О. Тобто можна написати, що ОА дорівнює ОБ, дорівнює ОС, дорівнює ОД, дорівнює ОЕ. І все це радіуси кола. Саме ця властивість кола і є основою рівняння кола.
Угу.
Оскільки всі ці відстані однакові, то якщо позначити координати центра А маленьке і Б маленьке, а координати якоїсь довільної точки кола Х та Y, то тоді відстань між точками О і С можна записати за тою формулою, яку ми вивчали в темі Декартові координати. Відстань між точками, там АБ і така довга формула з корнями, там х2 мінус х1 в квадраті плюс y2 мінус y1.
Ну, щось.
Пам'ятаєш? Те саме і тут, це ж також відстань між точками О і С, або радіус, так? А якщо без корня написати, то виходить, що щоб знайти радіус цього кола, треба використати цю формулу. Х мінус А в квадраті, тобто від точки С віднімаємо точку О, центр кола, плюс y мінус b до квадрату дорівнює відстань між цими точками, радіус в квадраті. І саме ця формула є рівнянням кола. Тому що якщо сюди замість х і y підставити координати будь-якої точки кола, замість А і Б підставити координати центра цього кола, замість радіуса підставити довжину радіуса, то вийде правильна рівність завжди. Тому це називається рівняння кола. Коли рівняння кола є, треба вміти в ньому бачити А і Б – це координати центра, R – це радіус цього кола. Отже, в рівнянні воно присутнє у квадраті, це треба пам'ятати.
Х і Y – це змінні. Як в будь-якому рівнянні в нас повинні бути присутні змінні. Х або Y, або і то, і то одночасно, як в рівняннях фігур. Отже, якщо в нас є, наприклад, відомо, що центр кола, якась точка О, має координати 2 і 3, і радіус цього кола 4 сантиметри, хай буде сантиметри, то як буде виглядати рівняння цього кола?
Мгм.
Для того, щоб записати рівняння цього кола, запишемо спочатку в такому вигляді, як воно виглядає в теорії, треба замість А і Б підставити координати центра і замість радіуса його значення. І ми отримаємо х мінус 2 в квадраті плюс y мінус 3 в квадраті дорівнює 4 в квадраті – це 16. Оце рівняння кола, яке має такий параметр. Центр в точці О, радіус 4. А ну-ка напиши, яке буде рівняння кола, яке має центр в точці О 5 і 4 і радіус 2.
Х мінус 5 в квадраті плюс y мінус 4 в квадраті дорівнює 4.
Молодець, абсолютно правильно. Давай ще спробуємо написати, якщо координати від'ємні. Точка О має координати мінус 1 і 2. Радіус 3. Що тоді виходить? Від х треба відняти що?
Плюс 1.
Тобто буде вже плюс 1, оскільки ми віднімаємо мінус. І додати y мінус 2 до квадрату дорівнює скільки?
9.
9. Тобто треба дивитися на знак. Якщо в загальному вигляді в рівнянні кола стоять мінуси в дужках, то якщо координати центра від'ємні, то будуть плюси. І ще один приклад дивись. Центр має координати мінус 4 і 0. Радіус дорівнює одиниці. Яке буде тоді рівняння кола?
Х плюс 4 плюс y мінус 0.
По квадрату не забудь.
Так. Плюс y мінус 0 до квадрату дорівнює.
Дорівнює 1. А оскільки мінус 0 цей запис не змінює нічого, так, 0, тому замість y мінус 0 можна написати без дужок y квадрат.
Угу.
Тобто, якщо координати центра містять нулі, то й дужок не буде. І так само в зворотньому порядку треба вміти читати рівняння кола і читати інформацію, яка в ньому зашифрована.
Тобто, наприклад, якщо є рівняння кола х мінус 4 в квадраті плюс y мінус 9 в квадраті дорівнює 25. Які координати тоді має центр цього кола і який радіус? О має координати.
О 4, 9.
Так. Радіус дорівнює 5. Правильно. А якщо буде так написано, х квадрат плюс y плюс 1 до квадрату дорівнює 5.
Ну, О, наприклад, 0, 1.
Не наприклад, а так і є. О має координати 0 і мінус 1, а радіус який буде? Радіус буде корінь з цього числа. Зрозуміло?
Угу.
Так, і ще що треба вміти робити? Треба вміти будувати їх в системі координат. Тобто, якщо в нас є рівняння кола, наприклад, х мінус 2 до квадрату плюс y плюс 3 до квадрату дорівнює 9, то треба вміти побудувати. Для цього також, як і в попередніх прикладах, треба витягнути звідси інформацію. Центр. Не пиши точку О, тому що ми зараз будемо в системі координат будувати, а там точка О – це початок відліку. Центр цього кола в якій точці буде?
2 мінус 3.
Правильно. А радіус який буде? 3. Добре, креслимо систему координат. Спочатку будуємо центр. 2 мінус 3. Потім від цього центра вліво, вправо, вверх і вниз відраховуєш радіус, тобто три клітинки сюди, і ставиш точку сюди. Ну і як завжди, там, де я написала, там треба точку поставити. Закон Мерфі. Те, що може відбутися, колись відбудеться. О, отут буде точка і внизу. Тобто в усіх напрямках ставиш точки на відстані радіус. І потім акуратненько через них, спочатку можна пунктирчиком, проводиш коло. Оце буде те коло, рівняння якого ми мали записане. Бачиш, з нього можна витягнути інформацію і побудувати. І це не обов'язково, до речі, в системі координат. По клітинках можна і без системи координат орієнтуватися. Так, давай в цій самій системі координат побудуємо ще одне коло, яке має таку формулу рівняння. Х плюс 4 в квадраті плюс y мінус 1 в квадраті, і це дорівнює 4. Яку інформацію можна витягнути з цього рівняння?
Центр знаходиться в точці мінус 4 і 1, правильно.
А радіус
Радіус 2. Давай будувати. Мінус 4, в цій самій системі координат. Мінус 4 і 1 – це наш центр. Тепер від цього центра в усі сторони треба відрахувати по дві клітинки, щоб побачити це коло. Дві клітинки в усі сторони. А потім пунктиром наведемо коло. Так, це у нас буде О1. Хай буде О1. Це хай буде О2. Ну, є набагато складніше завдання, в яких радіус невідомий, наприклад, або координати центра невідомі.